Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, пішов сьогодні вже перше лютого. Останній місяць зими. От, а ми вже думаємо про весну. Да. Ну, зараз іде похолодання, і вже десь до середини лютого будуть морозці, тому мені сьогодні прийшлось із сонячної теплиці кое-що позаносить, да, щоб не померзло. А сьогодні я хочу познайомити вас з методом розмноження живцями такої культури, як аргірантемум. Ну, аргірантемум – це походженням з Піренеїв ромашка. От, ну так, так, цвіти в неї похожі на ромашку, це не ромашка, а аргірантемум. От. Ну, у нас останні роки широко використовується і в квітництві, да. І дуже цікава культура, тому що цвіте вона від початку літа і аж до осені. Різнобарвні в неї квіти, похожі на ромашку. От. Ну, ще вона називається маргаретинкова хризантема. Друга назва така. Я от займався цією трохи, не, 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 не багато, але займався цією ромашкою. А в цім році просто е, осталась від реалізації і думаю, а ну дай попробую я е, від, проче, е, розмножити живцями. От. Було декілька кустиків. От. Ну, в принципі, от такий маточний куст, пару кустов в мене ще осталось, остальні не перезимували. От, тому що, мабуть, нападають хвороби і вона пропадає. Ну, осінню вже, звичайно, не так було тепло, і я все-таки думаю, дай попробую. І отримав непоганий результат. Значить, от перед вами молоді рослини цієї ромашки, от, <clears throat> які я роз, Розрізав на живці аргірантемум і е, після вкорінення висадив такі от, е, одноразові стаканчики. Да, і вона в мене от фактично всю зиму е, жде тепла. Ну, як було сонце, я спеціально виніс її на в сонячну теплицю, коли були плюсові температури. І виходить, що підкормив, і вона зараз дуже е, виглядить е, достойно. Е, що, е, як я черенкував? Ну, живці нарізаються від, десь від п'яти е, до семи сантиметрів, щоб був живець. Да. Як, ну, тут от вже зараз підросте, будуть такі от живці. Буду я підожду теплої температури, вот эту теж е, роз, е, розчеренкую, живцями буду розмножувати. Значить, нижні листя е, <clears throat> обрізаються, обриваються. Е, зріз, як правило, при черенкуванні робиться е, дуже гострим е, предмет, гострими там или лезвієм. Ну, я використовую е, нові лезвія до столярних ножів. Вот. І потім е, укоріняю в субстраті. Субстрат получається е, е, торфовий субстрат, Екоплюс, я його завжди використовую. Е, е, краєшек, кінець, де зрізано, вмокаю в корневін і вставляю в цей субстрат. Обільно поливаю, кожного дня зволожую. І фактично буквально десь через полтори-дві неділі <laughs> я подивився і був приємно здивований, тому що фактично сто процентів, сто, сто відсотків вся моя ця аргірантемум вкорінилася. Тепер я що буду робити? Значить, весною, як вже буде тепло, підожду, щоб вона пересажу, по-перше, великі вазончики, раз. Друге, підожду, щоб вона дала хороші бокові стебла, да, розкустилася. І вже ці стебла були здатні для того, щоб їх обрізати і використовувати як живці, і потім знову буду укоріняти. А то, що осталось, по новій буде відростати. Значить, ну що, використовується вона, можна її висаджувати в відкритий ґрунт, можна в горшках, можна в подвісках. В общем, дуже така цікава культура декоративна. Декілька відтінків цієї ромашки має і дуже такі нарядні квіти. Так що, друзі, отака ситуація із цією ромашкою Аргірантемум. Аргірантемум. От. От що я коротко вам е, хотів е, сказати, як методом черенкування е, значить, е, розмножить е, цю е, ромашку. Ну, а зараз тут в мене приміщення для зимівлі моїх рослин. В основному тут зараз зимують пеларгонії різних видів. Да. І тому і розмножуються, і тому <laughs> вони також бідні чекають, коли вже прийде плюсова температура, щоб їх перенести, значить, в сонячні умови і в сонячні, і щоб вони мали ріст. Тому що навіть от, були плюсові температури, я виніс декілька самих більших кустів пеларгонії, були вони постійно в теплиці, но чим вони, звісно, не переросли за цей час, саме головне, що не повитягувались, ну і росту фактично хорошого не було. Нема тепла, сонця не хватає, і рослини це добре відчувають. А на цьому буду завершувати своє включення. От. Так що, кому сподобалось, можете е, поставити лайки, да? І можна зайнятися е, вирощуванням такої квітки, як аргірантемум, аргірантемум, і можна розмножити її методом живцювання. Да. Вибираються маточні кусти з різними кольорами квітів і живцями розмножуються. А на цьому буду завершувати. Бажаю всім мирного неба і на все добре, і до нових зустрічей.